Autopark на зв'язку, і в нас нове надходження. Такий от красивенніший байк. Це у нас Suzuki V Z R дві тисячі одинадцятого року випуску на один і вісім кубовому двигуні та механічній коробці передач. Е, Дуже красиво виглядає. Є додатково у нас такі от встановлені багажні відсіки, е, красивенніший хром. Додатково власник встановив такі от дуги. Е, Охолодження у нас тут іде водяне, привід кардан. Також дуже красиво виглядає вихлоп. Пробіг у даного байка всього лиш сорок вісім тисяч кілометрів. В загальному це у нас, е, небиток з Америки, куплений в салоні. У тринадцятому році перша реєстрація. Тому якщо вас цікавитиме даний варіант байка, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, даний мотоцикл можна придбати як в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.